Много раз у життю, дорогі отці, браття і сестри, ми попадаємо в ситуацію, коли вроді би все ми продумали, підключили знайомих, проплатили скільки треба, і вдруг наше діло провалилося. Договорилися, планували, а діло ще раз провалилося. Студент гуляв, танцював, пив, пішов на екзамени здавати, провалився. Маса людей у всьому світі провалюється не случайно. Люди не готуються до екзаменів. Люди не готуються до тяжких іспитань в житті. Маса людей, особливо людей невіруючих, безпомочні перед варварством всього світа. Вони безпомочні, вони не знають, де глядати помочі. Зато потім яжуться у различні організації земні, глядає помочі. Но сьогодні Євангеліє вказує нам, що істинний помочник і гарант успіха нашого діла – Христос Господь. Нині читаємо опять текст тисяча сто п'ятдесятилітній Коринфянам послання Павла, третя глава. Павел нині каже, що, братія, наша віра не у хитростях філософських, но в явленні сили Божої. І я був між вами в немощі, в страсі, в трепетові, но слово моє і між вами, проповідь моя була не в препрительних, то есть спорных человеческой мудрости словах, но в явлении силы и духа. Так і віра ваша, каже Павел, не в мудрості людській, но в силі Божией буде. Коли сей світ оцінює нашу релігію, для нас релігія – то наше багатство. А безбожний, невіруючий, зачастую публічно неграмотний світ, поняття в релігії немає. Придумали собі, що релігія – це дитяча бавка в піску, і то лиш діти вірять, а чиновники-посадовці не мають вірити. І коли видять нашу преданість вірі, в котру ми вийшли не хитрими приманками, а серце відчуло: тут істина.
Ми, звісно, не боїмося, бо у Закарпаттю русини жили в Австро-Венгрії, і були такі часи, що ко приймав унію та вроді би освобождався від панщини, або як других ослуг, а хто ні, то і священники відробляли панщину. Православні священники при Австро-Венгрії одробляли панщину. І коли пан хотів у неділю, аби му робили, то православні русини із своїм священником ноччю служили служби, ну а днем йшли на панську ниву. Наша православна релігія – явлення духа і сили. І ми то відчуваємо. І ми, коли приймали Духа Святого, то коли нам принесуть якісь другі релігії, ми, естественно, отвергаємо. Всякое діло, котре не зв'язано із Божим, із Богом, провалиться. Провалилася політика Австро-Венгрії, котрі переслідували православних. Провалилися пізніші чеські вмішательства у діла русинів і їх республіки Подкарпатська Русь. Провалилися більшовики і комуністи, безбожники і сатаністи. Віримо, що проваляться і нині наші гонителі. Проваляться. Бо нині, коли Павел увидів, що Ісус іде по воді, попросився: можу я йти по воді, як ти? Можеш, но з вірою. І Петро пішов по воді, як по тверді. Но задув зустрічний вітер. Петро у тому состоянні на одно мгновення, пів секунди засумнівався, ото реальність или сон. Пів секунди засумнівався і провалився. Почому ми провалюємося? І ми деколи. Тому що ми діло Божє робимо без Бога. Або много планів плануємо без Бога. Або надіємося зразитися з противником без Бога. Ми, коли йдемо в суди, ми кличемо на поміч Бога. Бо суди земні ніколи не були справедливі. Ніколи. Відколи світ стоїть, видя нашу смілость, чесність, чесність перед законом державним, вірність своїй державі, а також любов до Церкви Христової Православної, ми й то й діти Божі, а в вічності уєдно з Христиною мученицею і синов'ями Владимира, Борисом і Глебом, та й самим князем Владимиром, і з нашими святими карпаторуськими зможемо із ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.